Друзі, яка б не була прекрасна природа, але, на жаль, в ній постійно відбувається боротьба за життя. В цьому році я вперше була просто вражена виглядом спотворених жолудів на дубах. Виявилося, що це гали Кноппера, які розвиваються внаслідок хімічно індукованої деформації, спричиненої галовими осами, які відкладають яйця в бруньки за допомогою яйцеклада. Всередині жолудя з яєць розвиваються лічинки, які харчуються його поживними речовинами, а назовні витікає липка рідина, що приваблює мурах. Пізніше з лялечки через отвір вилітає доросла оса, яка спішить відкласти яйця в наступні бруньки. Гали отримали назву кнопер чи від німецького слова, що означає різновид фетрового ковпака або шолома, який носили протягом 17 століття. І дійсно, гали виглядають неначе спотворений зелений ковпак зверху на шляпці жолудя. Для завершення життєвого циклу галу потрібен ще один вид – дуб турецький, який люди розвезли по всьому континенту, а разом з ним розповсюдили шкідника – галову осу.